Усього триста п'ятдесят гривень за рюкзачок. У лоті їх буде чотирнадцять від різних брендів. Буде два рюкзачки від Reebok. Вони такі звичайні, один, одна кишенька така велика і одна накладна попереду. Вони є в двох різних кольорах, ось такий темно-синій і чорний. Всі інші рюкзачки будуть від бренду JanSport. Їх два є види. Один такий величенький, тут дуже багато різних кишеньок. Є також збоку для водички і позаду для ноутбука можна скласти. Також тут така щільна доволі спинка йде. Є ось такий наборчик маленький для мами та дитини. Ось цей рюкзачок побільше, цей поменше. Також у цьому лоті є ось така сумочка, також для ноутбуку. Всередині такий матеріал, щоб не царапався. І ось така маленька термосумочка. Можна щось скласти, десь піти на природу, на пляжик. Всередині ось такий матеріал. Ціна такого лоту чотири тисячі дев'ятсот гривень. У лоті буде чотирнадцять одиниць і ціна одиниці триста п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть нашим менеджерам посилання в шапці профілю.